Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 22 листопада 2023 року, у Нідерландах відбулись парламентські вибори, за результатами яких першу позицію здобула Партія за Свободу з її очільником Гертом Вілдерсом. Знову ж таки, чергова ультраправа партія, яка існує в Нідерландах. У зв'язку з вчорашньою подією, як зазначає видання «Голос Америки», лідерка французької крайньоправої партії «Національне об'єднання» Марін Ле Пен, керівник італійської партії Леґа Матео Сальвіні, угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан та інші провідники партії, які у Європі називають антимігрантськими, популістськими та євроскептичними, почали вітати несподівані успіхи Герта Вілдерса на парламентських виборах у Нідерландах. Цікаво, чому ще Дональд Трамп не привітав відповідно політика з таким успіхом. Хоча, можливо, станом на зараз це привітання відбулось, поки що я не маю такої інформації. Фіксую те, що зазначає видання «Голос Америки» теж станом на зараз. Герт Вілдерс, який вимагає закрити кордони для іммігрантів, бажає виходу Нідерландів з ЄС і не хоче допомагати Україні захищатись від російської агресії, заявив, що розраховує на 37 депутатських мандатів, найбільшу партійну фракцію у парламенті, повний склад якої складає 150 місць. Тих мандатів недостатньо для однопартійного уряду, тому шанси Вілдерса на урядування будуть залежати від того, чи захочуть інші партії йти з ним у коаліцію. Будемо сподіватися, звичайно, що в нього не вийде скласти коаліцію, але шанси на це є надзвичайно високі. Переговори парламентських партій про формування уряду можуть тривати кілька місяців, і результати їх не передбачувані. Але угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан написав, вітаючи Вілдерса в колишній мережі Twitter, що прийшли вітри змін. Хай Бог милує, звичайно, ті вітри змін, які пропонує Орбан і усі ці крайньо праві популісти. Марін Ле Пен заявила, що вибори в Нідерландах підтверджують зростання прихильності до національної тотожності, і також наголосила на тому, що вона назвала ці події як зміни в Європі.
Як і інші європейські крайні праві, Герт Вілдерс 2022 року засудив відкрите вторгнення Росії в Україну. Але раніше, як і чимало його європейських однодумців, він виявляв прихильність до авторитарного російського режиму. Ну, всі ультраправі партії виявляють зацікавленість у російському путінському режиму. Він, зокрема, заявляв, що в Росії можна навчитись патріотизму і доводив, що Москва не становила загрози для Нідерландів і висловлювався проти того, що він називав русофобією. Родичі нідерландців, які загинули у літаку MH17, збитому росіянами у 2014 році над Україною, висловлювали обурення поїздкою Герта Вілдерса у Москву в лютому 2018 року, де він фактично оминув тему. Такий цікавий майбутній прем'єр-міністр у Нідерландах, який собі дозволяв такі поїздки до Кремля, враховуючи події 2014 року в Україні, коли був збитий цей, знову ж таки, літак. Поки що ця особа мене дуже і дуже сильно лякає і своїми поглядами, і своїми популістичними вчинками. На нідерландському референдумі у 2016 році щодо угоди ЄС про асоціацію та зону вільної торгівлі з Україною він агітував голосувати проти. Ну, зрозуміло чому, зв'язки з Росією. Тепер на особистій сторінці Вілдерса розміщені кілька заяв про його підтримку Ізраїлю, але нема ознак, що він підтримує Україну. Він наголошував, що уряд Нідерландів повинен допомагати насамперед нідерландцям, натякаючи, що допомогу Україні він не вважає важливою. Десь ми це вже чули, пане Вілдерс, і це ми чуємо від, знову ж таки, ще одного політика в Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа, який говорить про те, що потрібно сконцентруватися на Америці, а не надсилати допомоги, в тому числі для України. Як говорить Леонід Кучма, це ж було вже. Далі. Рене Куперс, аналітик одного університету, вважає, що рівень підтримки України майбутнім урядом Нідерландів тепер є відкритим питанням. Його пряма цитата. Отже, певні зв'язки між партією Герта Вілдерса і адміністрацією Путіна були, але вони повністю зійшли на нівець, вони припинені. Зараз Вілдерс підтримує Україну, він каже, що Росія веде агресивну війну проти України. Отже, тут він різко змінив свою, знову ж таки, позицію. Проте він каже, що хоче підтримувати Україну політично, але не фінансово і не військово. Ну, це підтримка, знову ж таки, у форматі «ми дуже занепокоєні, ми будемо підтримувати вас на словах, але коштів і зброї ми вам, знову ж таки, давати не будемо».
Це буде серйозною проблемою для переговорів. Бо зараз ми у Європі, можна сказати, лідери західної підтримки України. Чи це зміниться трохи чи дуже? Знак питання, зауважив нідерландський аналітик в інтерв'ю агенції Reuters. Герт Вілдерс, як і інші крайні праві європейські діячі, зосереджує свої політичні гасла на критиці імміграції і особливо гостро виступав проти ісламу. Одним з перших гучних політичних виступів Вілдерса була його промова у 2010 році в Нью-Йорку біля меморіалу жертвам терористичних нападів 11 вересня у США, де він заявив про загрозу насаджування ісламу. У виборчій кампанії 2023 року він говорив про потребу повністю закрити кордони, довести число іммігрантів до нуля і зосередитись на добробуті насамперед нідерландців. В принципі, весь той пакет обіцянок, гасел, який ми можемо спостерігати у будь-якій ультраправій партії Європейського Союзу. І це ми знову ж таки можемо чути від колишнього президента США Дональда Трампа. Усі ці ультраправі говорять, що давайте ми закриємося на теренах своєї держави, сконцентруємося на власних проблемах, а відповідно якісь зовнішні питання вони нас обходити не будуть. І таким чином вони, звичайно ж, вводять людей в оману. Поясню чому. Тому що коли в 2020 році була пандемія коронавірусу, так, на достатньо високому рівні, то тут популістам було дуже важко пояснювати своїм громадянам щодо того, що їм потрібно концентруватися виключно на власній державі. Все одно їм довелося консультуватись і просити допомогу в зарубіжних країнах. Тому, коли виникає якась міжнародна проблема і ситуація, в тому числі війна Росії проти України, то мені виявляються абсолютно маячливими ідеї і гасла цих ультраправих популістів з приводу того, що ми зараз концентруємося на власних державах, а Росія і Україна нехай самі між собою розбираються. Якщо Вілдерс хоче, щоб після України Путін здійснив вторгнення проти країни НАТО, відповідно, він може далі говорити про оці популістичні гасла. Але як я знову ж таки повторював, що коли буде глобальний конфлікт, то тут знову ж таки буде важко пояснювати своїм людям, чому вони вели таку популістичну політику, розповідаючи про якусь позицію ізоляціонізму. Тут все одно потрібно буде співпрацювати з іншими державами для того, щоб бити ворога.
Так як це було в 2020 році, коли була пандемія, знову ж таки, коронавірусу. Я достатньо негативно ставлюся до ультраправих цих партій і відповідних лідерів, тому що вони несуть виключно загрозу для світопорядку і вони несуть негативні тенденції для своїх держав. І наступним урядам, наступним політикам потрібно виправляти ось цю маячливу політику так званого, знову ж таки, ізоляціонізму, якою вони намагаються розкидатися, маю на увазі ультраправі, розкидаються під час будь-яких, знову ж таки, виборів. Тенденція є достатньо неприємною, враховуючи, що у Словаччині партія Смер СД на чолі з Робертом Фіцо здобула перемогу. І це якраз такий зразок ультраправих партій, які намагаються говорити про те, що давайте ми сконцентруємося на власних, знову ж таки, проблемах. Тому будемо, знову ж таки, спостерігати за ситуацією в Нідерландах, чи вийде Вілдерсу скласти уряд і які, знову ж таки, в нього будуть позиції як очільник уряду Нідерландів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України і вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!